Oleksandr Panasyuk. Горб над річкою. Історичний роман. Валенсія 2025 розділ 1. Фортеця старі часи, дув холодний вітер з півночі, іначе цілий степ гнав його сюди, на подільські пагорби. Ворони важко били крилами й каркали над головами, ніби кепкували з людей, що вирішили на цій землі залишити свій слід. Внизу, у долині, тихо шуміла річечка, ще вузька і чиста, як молода дівчина. Вода котилася по камінню, плескотіла об берег, і часом у темряві спалахувала сріблом, коли місяць виринав з-за хмар. На горбку зупинився загін козаків, виснажених багатоденною дорогою. Коні парували, важко дихали, а самі вершники скидалися на тіні. Порвані жупани, вицвілі кунтуші, обличчя зарослі щетиною і втомою. Та в їхніх очах ще горів вогонь, той самий, що змушував йти у бій навіть проти значно сильнішого ворога. «Оце місце, браття», – промовив отаман Прокіп, чоловік літній, з посрібленими вусами і рубцями на щоках. Він сперся на шаблю, глянув навколо і вдихнув на повні груди. Тут буде наша твердиня. Не царська і не панська, а своя, козацька. Та яка там твердиня, отамане, буркнув молодий Іван, що все любив вставити слово. Йому й 20 не було, а вже носив шаблю і пістоль при боці. Ми ж жменька людей, а ворогів довкола, хоч греблю гати. Зі сходу татари, з півночі ляхи, а з заходу – біда, яка тільки вигляне. Хіба втримаємося тут? Прокіп глянув на нього важким поглядом, від якого молодий одразу почервонів. Мовчи, Іване, сказав тихо. Ти ще зелений, як конопля весняна. Не в числі сила, а в серці й у землі. Ця земля добра, вона сама нам помагає. Бачиш горб? Він ткнув палицею у темний пагорб, де стояла свіжа вежа з колод. Під ним є давній підземний хід, ще з княжих часів. Старі люди казали. Йде аж до самого Меджибожа.
Коли прийде лихо, матимемо куди відступити, а коли схочемо щось заховати, то ворогові і у сні не привидиться. А може, то байки? Пробурмотів кремезний Семен, той, що завжди жартував навіть під шаблею. Скажете ще, що тим ходом чортяка в Меджибіж до ксьондзів по горілку бігає. Козаки засміялися, та Прокіп не усміхнувся. Він нахилився ближче і сказав так, що кожен чув тільки серцем. Не байки. Я сам бачив вхід. Каміння, земля і старі склепіння. Це хід, що пережив кілька війн. І там, браття, ми сховаємо те, що дорожче за наші життя. Золото. Аж очі засвітилися в Івана. Е, дурнику, відказав Прокіп. Золото згине і розсиплеться. Сховаємо хоругви, ікони, клейноди. А ще шаблі й рушниці, бо й вони святі. І хто колись те знайде, той мусить бути гідним. Інакше чорний пес із вогняними очима випалить йому душу. У темряві завив вітер, ворони різко зірвалися з дерева і закружляли над козаками, каркаючи, наче підтверджували клятву. Селяни, що прийшли з довколишніх хуторів, стояли збоку і дивилися на будівництво. Жінки тримали дітей за руки, старі хрестилися, а дехто тихо шепотів. Горб той непростий, є в ньому щось потойбічне. Внизу річка співала свою вічну пісню, і здавалось, що навіть вона слухає цю козацьку розмову. Козаки і селяни взялися до роботи. На горбі загриміли сокири, затріщали сосни й дуби, а свіже дерево пахло так міцно, що голова йшла обертом. Молодші хлопці катали колоди, старші тесали, і кожен знав. З тих колод постане фортеця. Землю розривали кирками, носили в кошах, насипали вал довкола. Гуркіт стояв такий, що ворони втікли в ліс і більше не показувалися. Та рубай рівніше, Грицю. Гаркнув Семен на худорлявого парубка, що більше дивився на дівчат, ніж на колоду. А то зробимо з тебе браму, будеш тут стояти, поки замок не розсиплеться. Дівчата, що носили воду з річки в глечиках, засміялися. Гриць почервонів, але сокиру вже тримав міцніше. Жінки тим часом розпалили багаття і варили куліш у великому казані. Дим від багаття підіймався просто в небо, а запах гречки з салом розходився навколо, змішуючись із терпким духом смоли і свіжої стружки.
Діти сиділи гуртом і ліпили з глини якісь свої фортеці, сміючись та змагаючись, у кого вийде вище. Біля самого підніжжя горба з'явилася стара баба Мартоха, знана на всі села як знахарка й трохи відьма. Вона сперлася на криву палицю і довго дивилася, як виростає нова твердиня. Її очі, сиві й глибокі, наче знали щось, чого інші не чули. «Нечисте місце ви вибрали», – мовила вона нарешті. Голос її був, як потріскане коріння. Тут земля пам'ятає кров, і пес чорний тут ходить. От, знов своє, махнув рукою Семен. Стара, та й балакає, щоб їй кулішу дали швидше. Не жартуй, Семене, відповів отаман Прокіп, що стояв поруч. Бабині слова теж треба слухати. Земля справді особлива. Тільки тому ми й залишилися тут. Баба підняла палицю й показала на річку. Там, у сутінках, здіймався легкий туман, і в ньому справді щось ворушилося. Хтось бачив тіні, схожі на собак, інші – на людей у старовинних обладунках. Діти перелякано ховалися за матерів, але стара тільки хитала головою. То вартові, прошепотіла вона. Не пустять чужака в підземелля. Сонце сіло, і перша ніч у замку почалася. У середині частоколу розвели велике вогнище. Козаки сиділи навколо казана, сьорбали куліш і ділили хліб, що привезли з хуторів. Хтось на сопільці заграв тиху мелодію, що нагадувала про домівку. Жінки заколисували дітей, клали їх спати на кожухи. Отамане, знову заговорив Іван, але вже не так нахабно, як удень, а правда, що той підземний хід може вести аж у саму твердиню в Меджибожі. Правда, відповів Прокіп, дивлячись у вогонь. Я там бував, ще як молодий був. Там стіни товсті, як сама доля, і склепіння, що не впали навіть тоді, коли навала татар ішла. Той хід старіший за нас усіх. І якщо доля дозволила нам стати саме тут, то не дарма. Вітер завив у частоколі, і полум'я хитнулося. Козаки перехрестилися. Ніхто вже не сміявся. Тільки Семен пробурмотів, щоб не показати страху. А як завтра той пес чорний прийде куліш їсти, то я йому ложку дам. Лиш би не кусав. Дехто хмикнув, але сміх не пішов, було щось у тому вітрі і у тумані, що робило кожного мовчазним.
І навіть річка, яка вдень цюркотіла весело, тепер гомоніла глухо, ніби повторювала козацькі слова і ховала їх у своїй темній воді. Та коли козаки ставили свою фортецю, слід згадати, що горб той і земля довкола не були порожні. Ще задовго до Прокопа і його товариства, у третє століттях, на цьому місці стояло давнє городище, яке в народі прозивали Білобережжям. Вал і рів зберігалися ще довгі роки, зарослі травою, обсаджені кущами ліщини, вони мовчки нагадували, що тут колись було життя, шум мечів і голоси людей, які давно стали землею. Старі баби казали: під тим валом і досі можна знайти уламки горщиків чи наконечники стріл. І справді, час від часу дітлахи витягали з чорнозему іржаві залізячки, схожі на стародавні ножі чи стріли, і бігли показувати дорослим. Ті хрестилися. Не руш. То від предків залишилося. Минуло кілька століть. Лиха і війни котилися по Поділлю, татари палили села, поляки роздавали землі своїм панам, а люди, як мурашки, знов і знов ставили хати і намагалися вижити. Саме тоді, у 1629 році, вперше записали на папері назву Берегелинці, нині Берегелі, маленьке поселення на березі річечки, усього 11 димів. Дим – то не просто хатина, то ціла родина з дітьми, з худобою, зі своїми радощами і бідами. Отак і почалася історія села, яке потім називатимуть Берегелі. І хоч ніхто тоді не думав про книги чи літописи, земля все пам'ятала. Пам'ятала городище, пам'ятала набіги, пам'ятала перший дим над солом'яними дахами. І тому, коли козаки стали на горбі, земля ніби відгукнулася. Я вже бачила життя і смерть, я прийму і вас. Вітер не вщухав, ворони зникли в темному лісі, а на горбі палало вогнище. Свіжа фортеця була ще куцою, частокіл тільки напівкола стояв, вежа височила самотньо, наче зуб у роті старого, але козаки вже відчували себе вдома. У вогні потріскувала смола, і світло відбивалося в очах людей, що сиділи гуртом. Прокіп підвівся. Він тримав у руках обгорілу свічку з церкви, яку врятували дорогою, коли село палили татари. Тепер ця свічка мала стати свідком клятви. «Браття», – почав він, і голос його був низький, немов сам горб промовляв. «Ви вже знаєте. Земля ця не пуста. Під ногами нашими старе городище ще з княжих часів. А під ним хід, який веде аж у Меджибіж. Я бачив хід, каміння, темряву, запах вогекавої землі. Той хід – наш порятунок і наша тайна.
Він зробив знак рукою, і двоє козаків підвелися. Вони відсунули плоскі камені і відгорнули дерен. У темряві справді чорнів отвір, від якого тягнуло вологістю та холодом. Здавалося, земля сама дихала. Дехто відступив на крок, перехрестився. Там, унизу, Прокіп нахилився, його голос став майже шепотом: ми сховаємо те, що мусить пережити нас. Клейноди, хоругви, ікони. А може й золото, якщо матимемо. Але головне – пам'ять. Бо пам'ять сильніша за будь-який мур. А хто ж стерегтиме? Озвався Семен, який, хоч і жартував удень, тепер говорив серйозно. Пес, відповів отаман. Не простий, а з вогняними очима. Я бачив його у сні. Вчора ще. Стоїть на цьому горбі і дивиться прямо в душу. Кожному, хто негідний, дорогу він перегородить. Тиша впала така, що було чути, як десь унизу плюскотіла річка. Вогонь хитнувся, ніби теж злякався. То хай же буде так, нарешті промовив молодий Іван. Його голос трохи тремтів, але він намагався триматися. Присягаємось берегти те, що сховаємо. І хай пес стане нашим вартовим. Присягаємось. Підхопили інші, і гул їхніх голосів понісся над річкою, відбився луною від лісу і зник десь у темряві. Вони кинули в отвір по грудці землі, як то робили діди на могилі. Потім камені знову закрили вхід, і тільки легкий подих холодного повітря нагадував. Там унизу щось є. Тієї ночі мало хто спав. Дехто бачив сни про чорного пса, інші – про гори золота. А стара баба Мартоха, що сиділа біля вогню, шепотіла. Хто пам'ятає землю, того і земля пам'ятатиме. А хто забуде, того і пес з'їсть. Козаки трудилися, аж плечі ломило. Одні валили дерева і ставили палі, інші копали рів, носили землю кошами. Чоловіки з хуторів теж долучалися, хто лопатою, хто вилами, а хто просто підносив воду чи допомагав тягнути колоду. Кожен розумів. Ця фортеця буде їхнім щитом. Диви, яке місце, сказав худорлявий Микита, селянин з ближнього хутора, витираючи піт. Тут і річка близько, і ліс недалеко, і поля видніють. Недарма козаки тут стали.
Може, і село справжнє виросте. Та яке там виросте, пирхнув його сусід, дід Омелько, що вже ледь ноги тягнув, але не хотів сидіти без діла. Тут як не татари, то ляхи, а як не ляхи, то чума. Не село виросте, а нове кладовище. От іди, діду, не каркай, відмахнувся Семен. Хоч одне слово добре скажи. Люди надію несуть, а ти все гробами лякаєш. А що ж, правда моя така, буркнув Омелько, але й він знав. Збудують вони цей замочок, то й життя піде далі. Жінки тим часом обживали довкола. На галявині розклали полотна сушитися, ближче до річки вкопували жердини для загону худоби. Над водою стояли дівчата, прали сорочки, терли їх на камінні і перегукувалися піснею, що лунала долиною. Діти гралися між хатками, ще сирими й кривими, але вже справжніми. Увечері довкола вогнищ збиралися гурти. Хтось лагодив зброю, хтось розповідав бувальщини. Старий дяк Панас, що вмів і писати, і читати, витягнув стареньку книгу і показував дітям літери. Вони дивилися широко розплющеними очима, бо для них ті каракулі були не менш дивні, ніж підземний хід. Отамане, підкотився ближче Гриць, той самий парубок, що любив дівчат більше за сокиру, а ми справді будемо тут жити. Чи так, на якийсь час. Прокіп дивився вдалечінь. Його очі завжди бачили далі, ніж інших. Будемо, Грицю, відповів тихо. Тут коріння наше пуститься. Може, нас і не стане, але діти і внуки житимуть. А може, і правнуки. Бо земля пам'ятає тих, хто в ній укріпився. Семен перхнув. Діти, внуки, а може, і прапрапра ти глянь, Іване, отаман уже внуками жонглює, а сам ніби і не старіє. Не смійся, спинив його Іван, який учора ще сумнівався, а тепер стояв гордо. Якщо Прокіп каже, то так і буде. Земля ця сильна. Я відчуваю. У тиші знову зашуміла річка, ніби підтверджуючи слова. На третій день роботи вже виріс частокіл навколо горба, стояла брама, яку прикрасили вирізьбленими знаками, сонцем, хрестом і стилізованим вовком, щоб відлякувати ворогів. Козаки змайстрували дерев'яну вежу, з якої було видно далеко навкруг. Поля, ліс, річку. Селяни казали.
Тепер ми не безпритульні, тепер ми маємо свій замок. І тільки баба Мартоха, сидячи на колоді, шепотіла: Маєте, маєте, лиш не забувайте, що земля ця пам'ятає більше, ніж ви думаєте. Вона й горе пам'ятає, і кров, і скарби. Дехто сміявся з її слів, але вночі, коли вітер свистів у щілинах, кожному ввижалося, що десь за валом ходить тінь, і очі в неї світяться в темряві. Коли частокіл зійшовся в кільце, а брама стала на своє місце, отаман звелів скликати всіх – козаків, селян, жінок і дітей. Сонце вже котилося до заходу, і небо над річкою палало міддю та золотом. Вартові на вежі сурмили у ріг, і звук той луною прокотився понад долиною, аж ворони злякано знялися з дерев. У центрі майданчика, серед сирих ще колод, поставили стіл, накритий рушником. На ньому хрест, стара ікона Богородиці, що її врятували з погорілої церкви, і свічка, обпалена, але жива. Дяк Панас у вицвілому підряснику, з книгою під пахвою, став перед людьми і прокашлявся. Браття і сестри, почав він, голос у нього був тонкий, але дзвінкий, не маємо ми ні храму, ні дзвонів, ні панського благословення. Але маємо серце і маємо віру. Хай ця земля буде для нас оберегом, хай частокіл стане стіною від бід, хай вежа стане нашою молитвою до неба. Козаки схилили голови, жінки прикрили дітей хустками, щоб ті не галасували. Дяк витягнув книгу, розгорнув пожовклі сторінки й почав читати молитви. Його голос піднімався над усіма, зливався з шелестом вітру і шумом річки, і здавалося, ніби самі небеса слухають. Отаман Прокіп узяв ікону, підняв високо, щоб усі бачили. Світло сонця впало на лик Богородиці, і він засвітився так, ніби усміхнувся людям. Присягнімося, глухо промовив Прокіп, що будемо берегти цей замок, як власне серце. Що пам'ятатимемо тих, хто тут загине, і тих, хто тут народиться. Що не зрадимо ні себе, ні землю, ні віру. Присягаємось. Відгукнувся натовп, і гул їхніх голосів був сильніший за будь-який дзвін. Дяк окропив частокіл водою з річки, хрестячи кожну колоду. Діти підкидали вгору квіти і трави, жінки розсипали жмені зерна, щоб множилося і не переводилося. А коли все скінчилося, Прокіп тихо відвів кількох найближчих козаків до потаємного місця, де під камінням чорнів вхід у підземелля. Вони запалили смолоскип, глянули вниз у темряву. Звідти тягнуло холодом і сирістю, мов би сама земля видихала давні таємниці. Сюди сховаємо те, що мусить жити довше за нас, сказав отаман. А ви, браття, станете свідками й охоронцями.
Він опустив у темряву маленьку іконку і жменю зерна. Полум'я смолоскипа хитнулося, і вогонь на мить освітив стіну, де, здавалося, проблиснули два вогняних ока. Козаки перехрестилися, але слова не промовили. Кожен зрозумів. Легенда вже почала жити. Глава 2. Прокляття і скарб. Минуло кілька тижнів, і замочок на горбі вже виглядав, наче справжня твердиня. Стовбури дерев, укопані глибоко, стояли рівно, частокіл обіймав горб широким кільцем, на вежі майоріла вицвіла хоругва з хрестом. Селяни ходили полями, худоба паслася біля річки, а діти вже звикли бігати по валу, ніби то була їхня нова іграшка. Та отаман Прокіп знав. Не частокіл головний, а те, що сховають у землі. Бо дерево зітліє, вежа впаде, а скарб і пам'ять можуть лежати віками. Однієї хмурої днини він зібрав кількох найближчих. Семена, Івана, ще двох старших козаків, і навіть дяка Панаса взяв із собою. Вони підійшли до потаємного місця біля стіни, де каміння прикривало чорний отвір у землю. Вітер гнав сухе листя, ворони знову кружляли над головами, ніби знали, що зараз тут станеться щось вагоме. «Ну що, браття, – мовив Прокіп, – час настав». Він зняв із плеча скриньку, невелику, але важку. Всередині були срібний хрест, пара золотих дукатів, що їх віддали селяни на майбутнє, та маленька ікона святого Миколая. Семен ніс загорнуту в полотно шаблю, яку Прокіп колись зняв з убитого пана. «Сюди кладемо не багатство, – сказав отаман. «Кладемо душу нашої землі». Вони спустилися вузькими, слизькими сходами вниз. Там, у сирому склепінні, стояла тиша, порушувана тільки крапанням води. Смолоскипи кидали тремтливе світло на стіни, і в їхніх плямах справді часом вивиїжджалися дивні обличчя, чи то предків, чи то нечисті. Тут і сховаємо, вирішив Прокіп. Він поставив скриньку в заглибину, поклав шаблю, зверху – ікону. Панас прочитав молитву, його голос луною відлунював по тунелю. І раптом з темряви попереду загуркотіло, ніби щось важке пересунулося. Козаки похопилися до шабель. Смолоскипи хиталися в їхніх руках. Іван притиснувся до стіни, зблід. «Що це?» – прошепотів він. «Це вартовий», – спокійно відповів Прокіп. «Я ж казав вам. Пес чорний тут ходить. Він бачив, що ми сховали.
Тепер він стерегтиме. У темряві, глибше, справді блиснули два вогняних кола, як очі. Всі застигли, перехрестившись. Але тінь не рушила. Лише стояла й дивилася. Не бійтесь, мовив Прокіп. Він наш. Для чужого стане прокляттям, а для нас буде охороною. Вони замурували заглибину камінням, насипали землі. Потім вийшли на гору. На вустах у кожного була тиша. Лише Семен спробував жартувати. Ну, от тепер і ми скарбники. Аби хтось колись знайшов, та ще й подякував. Аби знайшов гідний, суворо відповів Прокіп. Бо хто не гідний, тому ці очі й знищать душу. Відтоді в поселенні почали шепотіти про чорного пса. Одні казали, то вигадка отамана, щоб ніхто не крав. Інші клялися, що вночі бачили, як тінь із вогняними очима бігала довкола валу. Жінки лякали ним дітей, а діти – один одного. Так народжувалося прокляття, яке мало жити довше, ніж сама фортеця. Плітки швидко розліталися хуторами, балками та далекими лісами. Ще й тиждень не минув, як перші чутки долетіли аж у сусідні села. Мовляв, на горбі над річкою козаки поставили замок, сховали там скарби, і тепер чорний пес стерегтиме ті багатства. Одні шепотіли, що бачили того пса на власні очі, інші прибріхували, хто казав, що він більший за теля, хто, що дихає полум'ям, а дехто навіть стверджував, що він говорить людським голосом. Чутка, як і завжди, була швидша, ніж кінь. І невдовзі до річки почав стягуватися дикий люд, утікачі з панських фільварків, козацькі вдови з дітьми, ремісники, що втекли від податків, а то й просто голота, якій аби знайти нове пристановище. Вони приходили обережно, несучи на плечах вузли з нехитрим майном. Старі горщики, полотняні торби, клунки зі збіжжям. Отамане, першого ж вечора звернувся до Прокопа сивий чоловік з довгою бородою, пусти нас ближче. Не маємо де голову прихилити. Ми й землю оратимемо, і худобу пастимемо, і у фортеці допомагати будемо. Прокіп довго мовчав, вдивляючись у нових людей. Замок був невеликий, місця всередині і